У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На Волині судитимуть одесита, який ошукав двох пенсіонерок. Волинь продовжує топити. Постраждало 6 тисяч гектарів угідь та присадибних ділянок. У НАТО закликають бути готовими до тривалої війни. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 11 січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волині судитимуть одесита, який ошукав пенсіонерок. Як інформує прокуратура області, житель Одещини, назвавшись лікарем, вимагав гроші у двох пенсіонерок у Ковелі. Як з'ясували правоохоронці, ввечері 4 листопада минулого року неодноразово судимий чоловік, назвавшись лікарем, повідомив 85-річній ковельчанці прикру новину. Нібито її донька втрапила у ДТП та потребує терміново дороговартісної операції. Жінка віддала ошуканцю усю наявну у хаті готівку – 10 тисяч гривень та 400 доларів США. Наступного дня зловмисник за такою ж схемою мало не заволодів 55 тисячами гривень 75-річної жительки Ковеля, проте донька та зять потерпілої, які вчасно повернулись додому, тому завадили. Відтак правоохоронці невдовзі затримали ошуканця, котрий, утікаючи, застосував до свідків газ дратівливої дії. Нині обвинувачений перебуває під вартою та вже невдовзі постане перед судом. За добу 9 січня волинські рятувальники ліквідували дві пожежі в оселях волинян, що ймовірно трапилися через недоліки конструкції пічного опалення. Так, як інформує прес-служба ДСНС Волині, горіли житлові будинки у Камінь-Каширському та Ковельському районах. Потерпілих та жертв, на щастя, немає. Пожежа дерев'яного житлового будинку у селі Осівці Камінь-Каширської громади охопила дах і перекриття, поширилася внутрішніми приміщеннями оселі. За попередніми даними, до пожежі призвела несправність пічного опалення. Того ж дня ввечері надійшло ще одне повідомлення про пожежу у дерев'яному будинку. Пожежа трапилася у Шацьку. Вогонь охопив хатні речі, меблі, побутову техніку і сягнув покрівлі. Ймовірно, до пожежі призвело порушення правил монтажу нагрівальних печей та димарів. Внаслідок танення снігу та значних опадів Волинь продовжує топити. Як інформує регіональний офіс водних ресурсів, станом на 10 січня у області триває зимовий паводок. Найскладніша ситуація спостерігається у Ковельському та Камінь-Каширському районах, де затоплено і підтоплено 3,5 тисячі гектарів та 2,7 тисячі гектарів сільськогосподарських угідь та присадибних ділянок. У Забродівській територіальній громаді є випадок підтоплення окремих господарських будівель та споруд.
У разі виникнення загрози або пошкоджень гідротехнічних споруд працюють аварійні бригади, які на даний час вже використали понад 1000 мішків із піском. Ба більше, за прогнозами Волинського гідрометеоцентру, у найближчі дні очікуються незначні опади у вигляді дощу та мокрого снігу, тому можливе ускладнення водогосподарської обстановки. Хороші новини від наших захисників. У дельті річки Дніпро у районі острова Білогрудий сили оборони Таврійського напрямку артилерійськими засобами уразили ворожий катер. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Тип катера наразі уточнюється. Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного ворожого поплічника у ході контрдиверсійних заходів на Дніпропетровщині. Зрадником виявився агент Головного управління Генерального штабу Збройних сил РФ. Відомо, що працюючи у місцевій фармацевтичній компанії, підозрюваний займався поставками лікарських препаратів, під час яких збирав розвіддані про підрозділи Збройних сил України. СБУ встановило, що ворожий агент звітував співробітникам російського ГРУ про наслідки повітряних атак по різних об'єктах, зокрема по Придністровській ТЕС. Контррозвідники затримали агента при спробі збору розвідувальної інформації про українські об'єкти. Отримані відомості він передавав окупантам через закриті канали зв'язку у вигляді фото з прив'язкою до місцевості та детальним описом. Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили мобільні телефони із доказами листування з представником російської спецслужби. Наразі чоловіку повідомлено про підозру. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За матеріалами СБУ перед судом постане митрополит Вінницької єпархії УПЦ МП, який, наголошують, публічно виправдовував російську збройну агресію проти України. Обвинувальний акт вже направлено до суду. За матеріалами СБУ митрополиту загрожує реальний термін покарання – до 8 років позбавлення волі. Як свідчать матеріали слідства, фігурант поширював серед вірян пропагандистські листівки, де закликав до захоплення влади та зміни меж державного кордону України. Під час обшуків за місцем його проживання та у релігійних спорудах правоохоронці виявили чимало речових доказів. Ініційована СБУ експертиза вилучених матеріалів підтвердила факти незаконної діяльності єпископа. Відтак дії фігуранта кваліфіковано за 4 статтями Кримінального кодексу України.
У Міністерстві оборони США не вбачають ознак того, що Білорусь має намір вступити у війну проти України, попри участь у спільних з Росією навчаннях. Про це заявив на брифінгу високопоставлений представник Пентагону. За його словами, Пентагону відомо, що росіяни і білоруси проводитимуть спільні навчання. Втім, вони не бачать жодних ознак того, що Білорусь має намір вступити у конфлікт. Ба більше, на думку Пентагону, це всього-навсього продовження навчань між білорусами і росіянами. Та й усе. Західні експерти вважають, що Росія наполягає на прямому вступі Білорусі у війну, але досі жодного білоруського солдата в Україну офіційно не відправлено. Тим часом генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав бути готовими до тривалої війни в Україні, оскільки немає ознак, що російський диктатор Владімір Путін відмовився від своїх цілей. Про це генсек заявив під час брифінгу. Столтенберг вкотре наголосив, що союзники не повинні недооцінювати Росію, та додав, що вони продовжують мобілізацію, працюють над отриманням додаткового обладнання та техніки. За словами Столтенберга, немає жодних ознак того, що президент Росії змінив мету жорстокої війни проти України. Тож Захід має бути готовим до тривалої війни. Латвія може надати Україні нову партію зенітно-ракетних комплексів «Стінгер», а також запропонувати навчання українських військових. Це може статися на наступному засіданні у форматі «Рамштайн», яке заплановане на 20 січня. Про це повідомляє Суспільне мовлення Латвії. За словами міністра оборони Латвії Інари Мурнієце, список військової підтримки Латвії вже у кишені. Вона зазначила, що Латвія розглядає можливість надсилання зброї в Україну та навчання українських військових. Враховуючи ту допомогу, яку Латвія раніше надала Україні, вона могла б знову запропонувати зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Збройні сили України ліквідували уже 112 тисяч 470 окупантів. Станом на 10 січня українські військові також знищили 3084 танки, 2073 артилерійські системи, 6164 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Ввечері 10 січня на Волині прямісінько на зебрі сталася аварія. У Володимирі автомобіль ВАЗ збив жінку, яка, за словами очевидців, рухалася на зелений сигнал пішохідного переходу. Як повідомили у телеграм-каналі «Твій Володимир», водій втік з місця ДТП, кинувши машину на місці аварії. Нині на місці події працює поліція та швидка. Відомо, що жінку госпіталізували.
На Волині в Оконську попрощалися із загиблим 35-річним воїном Дмитром Дем'янчуком. Як інформує Маневицька селищна рада, боєць загинув внаслідок важкого поранення, отриманого в результаті ворожого танкового та артилерійського обстрілу на Донеччині. Справжній патріот, достойний син України, з початку повномасштабного вторгнення пішов захищати країну від ворога. Напередодні ввечері жителі громади, схиливши голови у пошані, зустрічали героя, який востаннє повертався додому на щиті. Провести в останню дорогу воїна прийшли рідні, друзі, односельчани та жителі навколишніх сіл, представники влади та військовослужбовці. Чин похорону відслужили у Свято-Успенському храмі. Поховали військового на місцевому кладовищі з усіма почестями під залпи почесної варти та державний гімн України у виконанні духового оркестру. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.
Волиняни завозили із країн ЄС на територію України як гуманітарну допомогу транспортні засоби на пільгових умовах. Надалі зловмисники продавали авто за середніми ринковими цінами, розміщуючи оголошення на інтернет-платформах. Вчора, 9 січня, під час спроби продажу двох легкових автомобілів за 13 тисяч доларів поліцейські затримали двох фігурантів. Під час огляду місця події вилучили транспортні засоби, гроші та банківські картки. Наразі правоохоронці проводять подальші заходи для встановлення причетних до схеми осіб. Досудове розслідування триває. На Росії знову палає. Цього разу зайнялися складські приміщення автосервісу у Москві. Як зазначають російські ЗМІ, площа загоряння досягла аж 2000 квадратних метрів. У будівлі обвалився дах. Із палаючого автосервісу евакуювали 233 людини. Про постраждалих інформації немає. Причини займання невідомі, але скоріше всього просто не там покурили, як зазвичай.
У Луцьку просто неба помер чоловік. Це сталося поблизу 14-ї гімназії, що на вулиці Черняховського, по обіді 10 січня. Інформацію підтвердили і у Нацполіції області. Відомо, що чоловік не місцевий.
На місці події працює слідчо-оперативна група Луцького районного управління поліції. Попередньо відомо, що чоловікові стало зле і він помер. Його особу встановлено. Це житель Рівненської області 1975 року народження. Наразі можемо сказати, що слідів насильницької смерті не виявлено. Тіло скерують для проведення судово-медичної експертизи. Відомості належним чином задокументують.
До Луцька 10 січня прибула чергова гуманітарна місія на щиті. Додому привезли тіла воїнів, які відважно і самовіддано боронили батьківщину у війні з рашистами. Відео траурного кортежу опублікувала Наталія Пасічник. Автомобіль із тілами полеглих захисників зустріли при в'їзді до Луцька і супроводжували до моргу, де своїх синів, чоловіків, татусів і братів чекали рідні. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв. Світла пам'ять кожному захиснику. В окупованому рашистами Криму бавовна. На півострові лунають вибухи. Про це повідомляє низка місцевих телеграм-каналів. Зазначають, що працює ППО окупантів. Зокрема, вибухи лунають у Сімферополі, Севастополі, а також у Гвардійському. Деталі поки невідомі. У Луцьку сталося ДТП на проспекті Волі. Зіткнулися Форд Мондео і Фольксваген Гольф. Аварія сталася близько 11:30 10 січня. Про це телеканалу «Конкурент TV» повідомили очевидці. Автівки зазнали механічних ушкоджень. За попередніми даними, у ДТП ніхто не постраждав. Через аварію на проспекті Волі утворився великий затор. На дорозі Київ-Чоп у селі Дуліби на Львівщині сталося ДТП. Зіткнулися карета швидкої медичної допомоги «Фіат Скудо», якою керував 60-річний львів'янин, автобус «БАЗ» під керуванням 37-річного мешканця одного із сіл Стрийського району та вантажівка «Вольво», за кермом якої перебував 48-річний житель Луцька. Аварія сталася 9 січня близько 17-ї години. Від отриманих внаслідок ДТП травм пасажир швидкої, 80-річний пацієнт, мешканець міста Сколе, помер на місці події. Крім того, отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований 47-річний львів'янин, фельдшер. Правоохоронці встановлюють обставини події.
Ще один волинянин віддав своє життя у боротьбі за незалежність України. На війні помер житель села Лаврів Олег Профатіло, 1989 року народження. Про це повідомили у Боратинській громаді. Воїн помер на фронті 5 січня під час виконання службових обов'язків. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Вічна пам'ять захиснику. У Білгородську область РФ в ніч на 10 січня завітала бавовна. Вибухи пролунали у місті Шебекіно. Місцева влада повідомляє, що зафіксовано руйнування у 12 приватних домогосподарствах. Також пошкоджено дві автівки і електроопору. Частина жителів без світла. У всьому рашисти, звісно ж, звинуватили Збройні сили України, які буцімто вели обстріл.
Они там внизу копаются, вверх идти не хотят. Или очень медленно идут. Надо как-то подбодрить.
І знову на болотах палає. У російському Южно-Сахалінську вже добу не можуть загасити пожежу у бізнес-центрі. Вогонь у чотирьохповерховій будівлі спалахнув ще 9 січня. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ окупантів. Спочатку площу пожежі оцінили у 250 квадратів, однак згодом вона стала масштабніша. За попередньою інформацією, постраждалих і загиблих не було. Нині на місці продовжують працювати пожежники.
Пізнього вечора 9 січня рашисти завдали чергових ракетних ударів по Краматорську та Костянтинівці. Як повідомив голова Донецької ОВА Павло Кириленко, у Костянтинівці ракети впали за межами міста. Ніхто не постраждав. У Краматорську окупанти влучили у дорогу. Згорів легковий автомобіль. За попередньою інформацією, дві людини, які у ньому перебували, загинули. Також російські війська в ніч на 10 січня двічі обстріляли Дніпропетровщину. Під ворожий вогонь потрапила Марганецька громада. Туди прилетіли понад 30 смертоносних снарядів. На щастя, люди не постраждали, однак є руйнування, пошкоджені будинки та кафе. Деталі встановлюють.
Традиційно перед Різдвом на українсько-польському кордоні звикли бачити черги. Втім, цьогоріч війна внесла свої корективи і у це. Так, напередодні Різдва 7 січня ситуація тут була спокійною. Одна смуга з легковиків, інша з невеликих вантажівок. За кордон поверталися волонтери або українці їхали до своїх родичів, які рятуються у Європі від війни.
Я їду по шляху, я заробляю для України гроші.
А, для України заробляє.
Перевозю. Ну, перевозю
Ага, зрозуміло.
від німців, від голландців.
А чому були в Україні?
Гуманітарна і мілітарна допомога.
Ага. Як часто їздите?
Ну, почти каждую неделю, каждую вторую неделю.
Угу.
25-й раз с марта месяца. Ну, сегодня недавно приехали еще, только час с лишним стоим.
А в мене сестра там.
Ага.
І ми їдемо до сестри, вона вагітна.
Ага.
І їдемо, відвідаємо її, і потім назад. Таке. Все одно тут нікого нема, всі там.
Всі поїхали.
Ситуація на в'їзд в Україну ще простіша. І хоча на перший погляд міст через Західний Буг заповнений автомобілями, довго очікувати на оформлення ні водіям, ні пасажирам не доводилося.
На польській стороні, в принципі, черг немає, було 15 машин переді мною, а за мною, напевно, ще і не було. Тому
Ви довго пробули, чи це просто ситуація?
ну, виїхала з початком війни і час від часу навідуюсь до родичів, бо батьки і брат залишились тут, ну, а зараз свято, Різдво, немає іншого варіанту, як повертатись додому.
Надовго?
Думаю, що на пару місяців так. Все залежить від ситуації.
На польській стороні недовго, швидко все відбувається.
Угу.
Родина в Варшаві, сам з України, і як багатодітна родина маю можливість перетинати кордон і використовую цю можливість, щоб допомагати країні. Одне Різдво відсвяткували в Варшаві, інше їдемо святкувати в Україну до батьків.
На закупи їздимо.
Ага, на закупи, до свят.
Ні, буквально 5 днів.
Вже там?
Додому їдемо, працюємо в Луцьку, живемо в Луцьку.
Черги були чи з
Ні, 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 все дуже скоро.
З гуманітарною місією їхали в Україну і німецькі волонтери.
Але тут загальний план.
Частина в Устилузі буде вигружатися, частина до Львову буде їхати, три машини до Львову. Да, це гуманітарна допомога. Їдемо з Віля.
А що везете?
Веземо все: продукти, одяг для дітей, товари. Сім автомобілів, три з них з причепами.
Скільки вас? А хто ініціатором?
Це від церкви. Німецька церква одна. І там декілька церков збирало у людей. Хто міг, що міг, приносив, вони збирали.
Такого скупчення автомобілів, як у минулі роки, цьогоріч немає. Черги можуть виникати ситуативно або через збої з електропостачанням чи роботою баз даних, розповідає речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна.
Щодоби через пункт пропуску Ягодин та Устилуг в середньому оформляємо на в'їзд та на виїзд з території України близько 8 тисяч осіб. Нині ж періодично виникають черги на виїзд з території України перед пунктом пропуску Устилуг з легкових автомобілів. Зазначу, що наразі це єдиний пункт пропуску в межах області, де здійснюється пропуск легковиків через українсько-польський кордон. Тому просимо громадян врахувати це.
Тож, аби уникати простоїв у можливих чергах, прикордонники радять дізнаватися про ситуацію на офіційних сторінках Держприкордонслужби і обирати менш завантажені пункти пропуску, хоча доїзд до них може бути на кілька кілометрів довший. У Луцьку на автостанції з пасажирів збирають гроші за перебування у приміщенні. Гроші за перебування всередині автостанції беруть у вечірню пору з людей, які не мають придбаних на касі квитків. Про цю ситуацію у соцмережах розповіла користувачка Ольга Менько. Відтак, про таке нововведення на автостанції жінка дізналась від матері та поцікавилась, чи дійсно це так, та й взагалі, чи такі дії законні. Журналісти інформаційного агентства «Конкурент» за відповідями на ці питання звернулись до заступниці голови правління Волинського обласного підприємства автобусних станцій Наталії Гітун.
Дійсно є розроблена калькуляція тих пасажирів, які опиняються після закриття автостанції, вона має закриватися в 10, ми їх не виганяємо, не закриваємо, які не мають квитків, придбаних на наших сайтах, у нас в приміщенні, а ті, які просто сидять, черговий нічний підходить, бере ці 30 гривень і, наскільки я знаю, вибиває чек. Якщо чека немає, це вже є порушення, це вже є корупційна складова.
Наталія Гітун каже, що це офіційний платіж, який затверджений відповідним наказом і має свою тарифікацію. З цих грошей, в тому числі, державі сплачується податок. А зважаючи на скрутні часи, підприємству доводиться шукати додаткові джерела прибутку.
Ми є самоокупна організація, яка не утримується державою ні на копійку, куди йдуть гроші на сплату податків, ПДВ. Ну, щоб ви розуміли, ті гроші, які беруть за квиток, то їх бере перевізник. Ми отримуємо гроші на утримання нашого підприємства лише ті 8-10%, які відраховуються з продажу квитка. Якщо в нас сідають без квитка пасажири, а в нас сідає їх 85%, то ці гроші сідають по карманах перевізників. Нам не вистачає коштів утримувати людей, сплачувати податки, тому що ми живемо на 10% з квитка, а наші пасажири намагаються сісти в автобус без квитка.
Крім цього, за словами Наталії Гітун, збори за перебування у приміщенні від людей, які не мають квитка, допомагають також впоратися із безхатьками, які часто обирають автостанцію місцем для ночівлі. Завдяки цьому їх на території стало менше. Вивезли у лісопосадку, застрелили, а тіло закопали. У Луцькому суді заслухали справу щодо моторошного заказного вбивства, яке сталося на Ковельщині. Йдеться про резонансну справу, що трапилась у вересні 2019 року. Тоді на околиці Ковеля знайшли закопане у хащах тіло чоловіка із простреленою головою. По гарячих слідах поліцейським вдалося розкрити вбивство та швидко встановити ймовірних злочинців. Офіційна версія: 46-річного волинянина вбили на замовлення, і все сталося через ревнощі. За версією слідства, ймовірний замовник вбивства Сергій Савчук, який приревнував потерпілого до своєї дружини. Пособником ж в усуненні конкурента став уродженець Грузії Віталій Гадуа, а виконавцем вбивства його рідний брат, який має бойовий досвід на Кавказі, Руслан Гадуа. Відвіз їх на місце злочину ще один уродженець Грузії – Букія Мамука.
Домовившись з жертвою про зустріч поблизу недіючого кафе в Ковелі, місце було вибрано заздалегідь, щоб нібито замовити йому виконання будівельних робіт. Зловмисник зранку 16 вересня 2019 року провів потерпілого якнайдалі від дороги та вистрілив йому в голову.
Підозрюваних у вбивстві оперативно затримали, а у квітні 2020 року справу передали на розгляд до суду. Здавалося, наче Феміда швидко поставить крапку у цій справі. Втім, минуло вже понад 3 роки, а віз і нині там. За роки судових засідань двох обвинувачених Сергія Савчука та Букію Мамуку відпустили з-під варти під домашній арешт. Інші ж двоє, ті самі брати Руслан Гадуа та Віталій Гадуа, досі перебувають у СІЗО.
Відтак, 4 січня 2023 року у Луцькому міськрайонному суді відбулось чергове слухання цієї справи. Під час судового засідання прокурор клопотав про продовження цих запобіжних заходів і надалі.
Зважаючи на особу обвинуваченого, існує ймовірність, що незастосування цього запобіжного заходу останній може ухилитися від суду з метою уникнення кримінальної відповідальності. Крім того, слід врахувати, що у даному кримінальному провадженні ще не допитані всі свідки, а тому, оскільки суд може прийняти їх як доказ лише після безпосереднього допиту судді, тому і на даний час існує ризик того, що обвинувачений, перебуваючи на свободі, може неправомірно впливати на них метою зміни останніми своїх показів.
Втім, ані обвинувачені, ані їх захисники з клопотанням прокурора не погодились, а навпаки просили суд відпустити усіх під особисте зобов'язання. Мовляв, в країні війна і вони краще підуть воювати.
Стосовно свого підзахисного, хотів би сказати, що Савчук на всі засідання без виключення, коли були виклики, він з'являвся, тому думаю, що до нього запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
На даний момент є військовий стан, а Гадуа Руслан є учасником фактично бойових дій, має навики відповідно до застосування і має таке бажання піти і захищати суверенітет України, оскільки він є громадянином також і України.
Однак колегія суддів таки задовольнила клопотання прокурора. Тож запобіжні заходи усіх обвинувачених продовжили ще на 60 діб. На наступному судовому засіданні Феміда заслухає свідків у справі, які повідомлять суду нові подробиці у цій моторошній історії.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!